А вони можуть бути тут. І тож тонкі речі. Я розумію, що ми рухаємося до того, щоб місцевої владі дати більше повноважень. Тому що, щоб не казали, оцей період війни, він взагалі на місцевих протримався. Я ось у мене колись там питала, що ти для армії робиш, а що ти там робиш. Да я все, що треба було робити, я комунікував з місцевою владою. Там є якийсь фонд, там, дзвонить, каже, щось передаємо. Навіщо мені брати на, ну, себе якусь структуру будувати, якщо є місцева влада? Вона ефективно розподіляє все, і гуманітарну допомогу, і більше розуміє, кому треба. <laughs> Не я один знаю, кому треба в окрузі, а місцева влада. І на два роки місцева влада протримала.